Ігор Йовічевич, головний тренер донецького «Шахтаря», про 2022 рік для себе і свого клубу.
Іди в Макдональдс, працюй в Макдональдс. Не треба Степаненку виграти той чемпіонат кров з носу. Вони вже виграли все, що можна. Я хочу виграти. Я.
З чим ви сідали в цей човен? З яким завданням?
Повір мені, що тут кваліфікація людей на тому самому рівні, як в Реал Мадриді. Мудрик топ? Абсолютно. Таких нема. Контроль м'яча, бачиш, трошки йде в минуле. Трошки йде в минуле. Ігор Йовичевич – це контроль м'яча. Ні, не хочу так.
Мудрик і надалі здатен прогресувати, граючи в українській прем'єр-лізі?
Щоб навколо нього були ПСЖ, Ман Сіті, Реал, а не Брентфорд. Це є настільки цікава ситуація, що це можна книжку написати.
Країна, які б в ній проблеми не були, жива, поки в ній живий футбол.